Я вів розстрілювать бандитку. Вона про милість не просила. Дивилась гордо і сердито, від болю хустку закусила. А потім каже: чуєш, хлопче, я все одно від кулі згину. Дай перед тим, як мене хлопнеш, поглянуть дай на Україну. По Україні скачуть коні під стягом із ім'ям Бандери, по Україні риють схрони, ховають креси й машингвери. Кипить зелена оковита у білих хатах попід лісом, і тичуть москалям упитим дурні потилиці обрізи. Страшніше, ніж за печенігів, заголосить російським бабам, вже досить українським хлібом вжиратись москалям і швабам, не жерти клятим наше сало і оковитою не впиться, бо не вчисту іще вписали нас у Росію літописці. Нехай вуздою, як монистам, бульбаш подзенькає по полю, нехай, як хочуть комуністи, в своїй Росії гноблять волю, колгоспи вигадані ними, щоб на чуже накласти лапу. Нам все одно на Україні ен ка ве де або гестапо. Я сказав: пішли, гадюко, одержиш кулю по заслузі. Це вчора ти ножем без звуку поклала кращого із друзів. Таких, як ти, у світі повно, таких, як і він, у світі мало. За нього ти помреш, як погань, не дочекавшись трибуналу. І ми йшли, а поле дике. Над полем птаха голосила. Я вів розстрілювать бандитку. Вона про милість не просила.